Власним прикладом колектив обласного онкологічного диспансеру пропонує колегам-медикам відтворити, відновити профогляди. Як це має бути, показали на ділі. До себе на обстеження запросили журналістів обласної телерадіокомпанії.
Ранок суботи на профогляд приїхали з десяток працівників телерадіокомпанії. Заводять медичні картки і по кабінетах.
Это осмотры э, врачей-маммологов, хирурга, гинеколога и некоторые инструментальные методы обследования, такие как ультразвуковая диагностика, рентгенография и маммография. В принципе, это тот комплекс, который дает возможность, э, возможно, и на э, два-три года забыть о врачах.
Телевізійники зізнаються, через швидкий темп роботи та брак часу стан свого здоров'я перевіряють нечасто. А тут така нагода – вихідний день і відсутність черг.
Я хочу сказати е, великі слова, сповнені подяки Костянтину Володимировичу, тому що саме йому належала ця ідея такого профогляду. У нас просто е, такий, скажімо, своєрідний ритм роботи, ненормований робочий день, і кожен з нас якось, ну якось треба піти, ну якось треба там завітати. І нарешті оце якось у нас згрупірувалося в таку рушівну силу вперед. І тим більш дуже це зручно, що нема черг. Ми вдячні лікарям, які в свій вихідний вийшли на роботу і змогли нам допомогти.
Насправді це дуже чудово, тому що зазвичай на здоров'я саме часу і не вистачає. Ти займаєшся роботою, якимись справами, які тобі здається важливішим, аж доки реально не стане, не припече.
Медики вважають, організовувати профогляди своїх працівників мають роботодавці.
Все-таки работодавец, он должен отвечать и переживать за свой персонал, так как это происходит во всем абсолютном мире. Потому что именно тот, кто предоставляет рабочее место, должен переживать за здоровье своих сотрудников. В конечном счете это продуктивность труда, в конечном счете это эффективность работы, ну и в конечном счете самое главное – это здоровье своих подчиненных.
Забезпечити профогляд усіх охочих онкодиспансер не в змозі. Тут надають передусім спеціалізовану онкологічну допомогу. Приєднатися до акції головний лікар радить й іншим медзакладам.
Мы хотим вот этой акцией, этим нашим движением показать, как нужно работать всем остальным, как нужно работать нашим коллегам в других лечебных учреждениях, что это возможно и это несложно организовать вот такие профилактические осмотры.
Профілактичний огляд медійників тривав близько трьох годин. За цей час їх оглянули основні спеціалісти. Також телевізійники пройшли ультразвукове обстеження усіх органів та зробили рентген легень.
Я б хотіла звернутися до наших глядачів і до голів профкомів інших закладів. Будь ласка, підтримуйте нашу естафету. Повірте, лікар не буде бігати особисто за вами. Ідіть ви до лікаря, тому що це вкрай необхідно, особливо враховуючи нашу екологію і наше сьогодення.
Ольга Склярук, Ілля Зільонкін. День за днем.